Вітаю! Мене звати Юля і мій досвід роботи складає понад 3 роки. В своїй роботі я керуюсь методами когнітивно-поведінкової терапії, схемотерапії та mindfulness. А на факультет психології мене привела цікавість до себе насамперед, тому що мені хотілося знати, хто я, як влаштовані інші люди, як взагалі вижити в цьому світі, як реалізувати себе та багато інших питань, які ми, я впевнена, ми всі стикаємося на порозі свого дорослішання. Та всі ці відповіді я знайшла, власне, у власній терапії. І допоки я намагалася змінити світ, змінити якось людей в ньому, не дуже в мене все виходило. І от коли я почала змінювати себе, змінився світ. Змінилась я і змінилось все навколо, змінилось моє сприйняття, змінились мої установки, бачення себе, інших, свого місця в цьому світі. Тому, можна сказати, терапія не вплинула на моє життя, вона його повністю змінила. Принципи, які керують моєю роботою, закладені в етичному кодексі психолога. А от цінності – це якраз наш компас, який рухає нас і вказує нам шлях. То для мене цінністю в моїй роботі є ваша особистість, бо для мене найбільш цінно це знайти дорогу до вас, знайти вашу особистість, розкрити її, зрозуміти, допомогти вийти з тої чи іншої ситуації. І саме тому в своїй роботі я використовую різні методи, я не є фанатом якогось одного методу, тому що кожна особистість унікальна, кожен запит унікальний, і саме тому інколи це є комбінація методів, інколи це є лише КПТ, інколи це схемотерапія та КПТ. А все це залежить від конкретного запиту і від того, які цілі перед собою ставить особистість. Методи, які я використовую на своїх сеансах, допомагають мені змінити ваші когніції та установки, тобто те, як ви думаєте, емоційний стан, те, що ви почуваєте, та ваші дії.
Я буду дуже рада стати вашим провідником на шляху до зцілення та поводиром на шляху до вашого особистісного зросту.